У своїх останніх інтерв'ю зірка світового кіно Ален Делон говорив, що дуже стомився від життя і навіть планував зробити собі евтаназію. Сум, біль та повне розчарування – так він описував своє життя. А колись в інтерв'ю говорив зовсім на інші теми. Яке ваше улюблене слово? Гідність. Яке слово ви ненавидите? Віртуальний. Ваш найбільший наркотик – кохання. Треба зазначити, Ален і сам викликав залежність у протилежної статі, хоча свої таланти серцеїда лукаво применшував. Я добре знаю, що можу спокушати, що можу подобатися, я дуже добре це розумію, але не користуюся цим. Взагалі мене не можна назвати ловеласом, хоча мені так пощастило, адже мене завжди оточували прекрасні жінки. А скільки жіночих сердець розбилося об блакить його очей, і підрахувати важко. Але ви так посміхаєтеся, і ці ваші блакитні очі, ой, навіть не знаю, але ж це працює. Ну так, навіщо приховувати, так, це працює. Та єдиною жінкою, чиє серце не підкорилося красеневі, була його мати Едіт. Після розлучення з батьком Алена жінка швидко стрибнула у нові стосунки, а от трирічного сина, котрий, вочевидь, був зайвим на її новому сімейному фото, віддала на виховання годувальниці. Більшу частину свого дитинства я провів під стінами в'язниці, адже наш будинок стояв поруч із нею. Побачити маму, обійняти її, з таким бажанням малий Ален тоді засинав та прокидався. Але матір сина своїми візитами не балувала, а коли народила доньку, за старшого сина взагалі майже забула. Носити фото мами у кишені біля серця – то був єдиний спосіб бути ближчим до неї. Цю звичку Ален зберігав протягом усього життя. Я завжди пишу лише кульковими ручками і зеленими чорнилами, і мене щоразу запитують, чому. Усе просто, бо моя мама писала такими, а я роблю, як вона. Кажуть, нині фотографії з автографом Делона вважаються справжніми лише в тому випадку, якщо вони підписані саме ручкою з зеленими чорнилами. Та власний автограф як кінозірка Делон зміг роздавати саме завдяки жінці. Я зобов'язаний жінкам тим, ким є сьогодні, тим жінкам, котрі любили мене, котрих кохав я. Першою у списку жінок, котрим Делон був зобов'язаний, стала зірка кіно Бриджит Обер. Доля звела їх зовсім випадково в одному з паризьких ресторанів. Бриджит зайшла туди випити кави. Ален працював там офіціантом. Акторка була настільки вражена його привабливістю, що не тільки залишила гарні чайові, а ще й забрала хлопця з собою. Отак раптово із вбогої кімнатки на окраїні Парижа Делон перебрався у шикарні апартаменти своєї нової знайомої. Саме зв'язки Бриджит допомогли Алену потрапити у велике кіно. Він і сам не зогледівся, як стояв на знімальному майданчику.
Нарешті ми можемо поговорити. Досить швидко Бриджит покинула Делона. Кажуть, не витримала його норову та ревнощів. Але не надто горював. Коханки лише довгоногі, романи тільки на одну ніч. За таким принципом тоді жив красунчик. Тож, коли на знімальному майданчику фільму «Крістіна» зустрів акторку Ромі Шнайдер, одразу зрозумів, вона стане його наступною любовною перемогою. І вона йому відмовила. Напевно, це й підкорило актора. Скажемо лише, що Делон своє таки отримав. Їхній роман тривав цілих 6 років. Та одного дня Ромі повернулася додому і зрозуміла, коханий вивіз свої речі, залишивши їй замість пояснень букетик чорних троянд із запискою з текстом «Поїхав з Наталі до Мексики». Кажуть, Ромі тоді ледь не наклала на себе руки від горя. То що ж то за Наталі, заради якої Ален наробив отаких чудес у своєму житті? Наталі Бартелемі – перша і єдина офіційна дружина Делона. У пари народився спільний син Ентоні, але для актора це була не перша дитина. Крутячи паралельно шури-мури з Ромі Шнайдер та Наталі Бартелемі, Делон примудрився любити ще одну пані – співачку Ніко. Ба більше, Ніко завагітніла і 1962-го народила сина Арі. Однак актор категорично відмовився визнавати хлопчика своїм сином. Колись він сказав мені: «Запам'ятай, ти не мій син і ніколи ним не будеш. Я просто переспав з твоєю мамою, все». Власний законний син Делона Ентоні досить скептично ставився до батьківських якостей свого зіркового татуся. Я завжди жахливо боявся батька. Мабуть, причина тому його кепський характер, звичка суворо дивитися на мене і те, що він говорив зі мною як з дорослим чоловіком. Із матір'ю Ентоні Наталі стосунки теж не клеїлися. Ален не бажав вирішувати побутові проблеми, а Наталі не соромилась влаштовувати з цього приводу гучні скандали. Тож згодом пара розлучилася, і екс-дружина Делона взялася шукати жіночого щастя в обіймах його дублера Стефана Марковіча. Тож, коли 68-го Марковіча знайшли вбитим, підозра впала й на Алена Делона. Він був моїм другом, другом Наталі, і після нашого розриву вона стала його коханкою. Але це нормально, адже вона вільна жінка. Хоча, звісно, можливо, це трохи неправильно, що вона обрала мого друга, та це її життя. Слідство тривало 18 місяців, і попри те, що звинувачення з актора зняли, його репутація добряче постраждала. Роли йому не пропонували, друзі відвернулися. Душевні рани Ален заліковував уже традиційним для себе способом – черговою коханкою. Одна з них, 21-річна модель Розалі Ван Бремен, народила актору ще двох дітей. У цьому житті я роблю добре три речі – свою роботу, дурниці та дітей.
До речі, діти актора мають досить драматичні життєві історії. Журналісти частенько згадують про існування так званого прокляття нащадків Делона. Наркотики, суди, в'язниці – все це неодмінна складова їхнього життя. Судові тяганини, до речі, тривають і зараз. Тепер вже між самими нащадками за спадок зіркового татка. А це, на секундочку, аж 245 мільйонів євро. Кажуть, половину цього капіталу Делон заповів доньці, а іншу порівну між синами. Але їх, звісно, це не влаштовує. Чи чекатиметься історія хеппі-енд, залишається лише здогадуватись. Та першою вам про це розкаже неймовірна правда про зірок.